Вітаю, шановні семикласники! Сьогодні на уроці ми поговоримо з вами про соціальні чинники здоров'я. Також розглянемо таке питання, як соціальна безпека населеного пункту і держава на захисті прав дитини. Що ми вважаємо соціальним середовищем? Справа в тому, що людина живе в суспільстві. Вона має знайти своє місце серед інших людей, навчитися спілкуватися з ними, розуміти правила поведінки в соціумі і дотримуватися їх. Уміння користуватися своїми правами, виконувати свої обов'язки є важливим показником соціального здоров'я. Соціум – це суспільство, в якому ми живемо. Людина – соціальна істота, сформована своїм оточенням. Однак суспільство не тільки формує людину, а й впливає на її життя і здоров'я. Середовище – це сукупність умов існування людини та суспільства. А соціальне середовище – це оточуючий людину соціальний світ, який включає в себе суспільні умови становлення, існування, розвитку та діяльності людей, які тісно пов'язані з суспільними відношеннями, у яких ці люди включені. Які ж є соціальні чинники? Родина, у якій ви виховуєтеся і зростаєте. Школа, у якій ви навчаєтесь. Клас, у якому ви знаходите друзів. Підліткові компанії, з якими ви проводите дозвілля. На ваше соціальне здоров'я впливають література, яку ви читаєте, телевізійні програми, які ви дивитесь, музика, яку ви слухаєте, театральні спектаклі, фільми, комп'ютерні ігри, контент, який розміщений в інтернеті. Перша ланка суспільства, у якій ви проявляєте себе як соціальна особистість, це, звичайно, родина. Ви, напевне, помітили, що в родині кожен має свої обов'язки. І ці обов'язки залежать від місця, яке людина займає в родині. Син, донька, брат, сестра, онук, онучка, племінник, племінниця – усе це соціальні ролі. Ці ролі відведені підліткові в родині.
Не менш важливим для соціального розвитку є й ваше місце та роль у різних молодіжних підліткових групах. Це такі групи, як клас, спортивна секція, футбольна команда, драматичний гурток, компанії друзів або люди, які живуть на вашій вулиці або у вашому дворі. Ваш соціальний розвиток, урешті й соціальне здоров'я неабияк залежить саме від цих груп. Вибираючи собі оточення, подумайте, як воно може вплинути на ваше соціальне здоров'я. Звертайте увагу на спосіб життя підлітків, з якими ви спілкуєтесь і дружите. Хоч не хоч, але воно буде позначатися на вас. Тому слід розібратися, чи є цей спосіб життя здоровим, чи не буде він вам шкодити. Пам'ятайте, що свої інтереси можете відстояти тільки ви самі. У місцях проживання може виникати соціальна небезпека. Вона може бути пов'язана з хуліганами, злодіями, грабіжниками, шахраями. Наприклад, злодії можуть позвонити в двері, назватися електриками і обікрасти квартиру, погрожуючи її господарям. Тому, якщо ви вдома самі, дотримуйтесь певних правил безпеки. У жодному разу не відчиняйте двері, якщо дзвонить незнайома людина. Не залишайте двері відчиненими. Соціальна небезпека може виникнути і на вулиці. Тому завжди повідомляйте батьків, куди ви йдете. Не гуляйте на вулиці допізна, пам'ятайте, що кримінальні ситуації найчастіше виникають у темний час доби. Не погоджуйтеся йти з незнайомими підлітками або дорослими в чужий під'їзд, підвал, на пустир або в інші безлюдні місця. Ніколи не заговорюйте на вулиці з незнайомими людьми. Також ніколи не розмовляйте з п'яними. Не беріть від незнайомців ніяких речей, які вони пропонують. Хто ж дбає про соціальну безпеку у населеному пункті? Перш за все, це місцева влада, яка дбає про добробут. Правоохоронці дбають про безпеку, додержання законів. Служба захисту населення надає допомогу в разі небезпеки. Медичні установи надають медичні послуги, здійснюють профілактичні заходи. Фінансові установи вчасно забезпечують соціальні виплати. Ну і магазини забезпечують продуктами харчування.
Усі установи населеного пункту мають функціонувати так, щоб людина могла безпечно працювати, навчатися, лікуватися, відпочивати, культурно проводити своє дозвілля. Щоб створити соціально благополучне суспільство, потрібно захистити права дитини, тому що дитина являється самою соціально незахищеною особистістю, так як вона ще маленька і потребує захисту. Тому в документах, законах кожної держави прописані права дитини. В цих правах визначено, що кожна дитина має право на турботу і захист, на медичну допомогу, на відпочинок, на навчання і розвиток здібностей, на захист від насилля та жорстокості, на інформацію, на вільне висловлювання своїх думок. А ось до вашої уваги список телефонів медичних, психологічних та соціальних служб для молоді, кабінетів довіри. До вашої уваги Національна дитяча гаряча лінія, телефонна гаряча лінія Міністерства освіти і науки України, Всеукраїнська дитяча лінія телефон довіри, безкоштовна дитяча лінія телефон довіри, телефон довіри для дітей-підлітків, який працює анонімно і безкоштовно, Центр соціальної допомоги сім'ям, Всеукраїнська дитяча лінія і Національна гаряча лінія з питань насильництва та захисту прав дітей. Також зверніть увагу на екстрені телефони. Телефон 112 – це Центр громадської безпеки. Цей телефон є універсальним. Далі 101 – це пожежна допомога, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – аварійна служба газової мережі і 109 – довідкова служба. Домашнє завдання. Будь ласка, опрацюйте параграф 23 підручника «Соціальна безпека населеного пункту і держава на захисті прав дитини» та виконайте тест на сайті Всеосвіта. Посилання на цей тест буде прикріплено у вашому електронному щоденнику. Отож, мої любі, на все добре. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. До побачення, до нових зустрічей!